Єновина, друзі, новий старий скандал з ТЦК. Дослухайте до кінця. Вчора я записував відео про те, що людину вдарили, просто кинули головою об землю. І дуже важливо, що ДБР на це відреагувало і проводить відповідну перевірку. Але я сказав, що там абсолютно зрозуміло, що є кримінальне провадження, кримінальне правопорушення, тільки треба провести експертизу. І сьогодні, що ми бачимо, ДБР знову проводить перевірку. Я відео закинув в телеграм-канал в шапці профіля, йдіть, дивіться, в Миколаєві побиття людини, там це бачать люди, тобто є свідки, його б'ють біля автомобіля, нібито він знаходиться в розшуку, нібито його там затримало ТЦК, хоча мають затримувати поліцейські, і просто його б'ють. ДБР на це відреагувало, це похвально однозначно. І вже, бачите, після вчорашньої критики, що є кримінальний проступок, правопорушення, а не проступок, і можна, і треба притягувати правоохоронців з працівниками ТЦК, які вчора вдарили головою об землю людину, сьогодні ДБР відкрило кримінальне провадження і вже в рамках кримінального провадження проводить відповідну перевірку. Про це, до речі, написало ДБР. Тому йдіть, дивіться відео. І що саме основне, треба говорити правду і говорити про порушення прав громадян. Їх не можна допускати. Це саме основне. І ми тепер бачимо, що відбувається постійна реакція відповідних органів, які мають притягувати до відповідальності людей, які порушують права громадян, б'ють людей, на що не мають жодного права. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм в шапці профіля, там відео.